Учні сімнадцятого ліцею Павлограда взяли участь в екологічній акції, спрямованій на збереження малих річок.
Весною цього року наш ліцей провів екологічну акцію, яка називалася «Таємниці Гніздки малої річки Павлоградщини». Акція проходила з березня по травень поточного року. В ній прийняли участь учні восьмих-дев'ятих класів. Метою акції було підвищення екологічної свідомості учнів щодо водних ресурсів нашої території, збереження малих річок України. І об'єктом була обрана річка Гніздка, яка знаходиться неподаліку від нашого навчального закладу.
Гніздка – одна з невеликих, але важливих річок Павлоградщини. Вона бере початок поблизу села Булахівка і впадає у річку Самара. Її довжина близько двадцяти чотирьох кілометрів, і вона живить ґрунти, ліси та поля регіону. Назва Гніздка походить від слова «гніздо» через велику кількість пташиних поселень на її берегах. У минулому вона була повноводнішою, а сьогодні поступово міліє через зміну клімату і скидання очищених стічних вод. Саме тому її збереження вкрай важливе.
Наша акція, екоакція була проведена з нашою командою. За допомогою цієї акції ми, так мовимо, допомогли річці Гніздки зібрати її сміття, допомогти їй стосовно її естетичного вигляду. Це було дуже важливо, тому що, по-перше, вона знаходиться і протікає біля нашого міста Павлограду, тому ми привернули її до своєї уваги.
Учасники акції також провели дослідницьку роботу, вивчали стан берега та порівнювали його з даними попередніх років. Окрім того, організовували екопросвітницькі заходи для молодших школярів.
В рамках акції учні зібрали сміття, дослідили берег річки Гніздки. Ми зібрали сухий очерет, який пізніше комунальні служби відвезли. Також ми зробили фотографії, щоб порівняти з минулими роками. Також були проведені бесіди з молодшими класами щодо важливості водних ресурсів та його, та їх економічних, економних використань.
Завдяки таким ініціативам учні не лише змінюють середовище навколо себе, а й формують усвідомлене ставлення до природи. Акція показала, що навіть маленькі кроки мають значення, якщо вони зроблені з вірою у зміни. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.